Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Покажу вам одяг, також взуття і сумки. Розпочну ось з такого яскравого светру. Це у нас хороший якісний бренд, який якраз спеціалізується на вовняних речах. І цей светр не виняток, тут вісімдесят відсотків вовни, вовни міріноса і двадцять відсотків кашеміру, що є великим плюсом, адже це додає якоїсь такої особливої м'якості тканини і комфортності. Розмір тут був вказаний М, власне, йде він ось так от по фігурі. Светр без явних дефектів, фактично в ідеальному стані, можливо, є якісь такі невеличкі ковтунці, які буде легко почистити. Якщо б він був в розмірі L, я б, напевно, собі точно взяла, адже і склад, і колір у нього фантастичні. І взяла до примірочної ще ось такий чорний светр, він більш такий святковий, оскільки і на рукавчиках понизу, і вверху має такі блискітки акцентні. Тут теж дуже хороший склад, це у нас розмір шістнадцятий сорок четвертий. У складі є сімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків ангори і трішечки нейлону. І давайте дивитись на нього в примірці. Скоріше за все, його неправильно випрали, оскільки він доволі маленького розміру, йде ось такий от в обтяжку, а насправді розмір у нього великий, був вказаний шістнадцятий. Інших дефектів на ньому немає і, в принципі, в такому вигляді його теж можна носити, теж має право на життя. Тут такий ніби вийшов рукавчик три чверті і загалом він такий от легенький по фігурці йде. І ще мені сподобався дуже ось цей светр від Mango, і окрім того, тут ще була бірка, де було вказано handmade, тобто ручна робота, я так розумію, цю всю красу хтось зв'язав вручну. Щоправда, тут підвів склад, він повністю синтетичний, тут поєднання акрилу, поліаміду і поліестру, на жаль. В іншому светрик бездоганний, дуже красивий, дуже красива тут в'язка, така незвична, багата, дуже стильно дивиться, колір також освіжаючий, світлий, ну і якість ніби непогана, але от з таким складом я собі б річ не купляла. Адже в мене все-таки склад тканини йде на першому місці, а тоді вже я дивлюся на крій, фасон, актуальність. Ще мені сподобався ось такий плетений светр, він йде такий як сітка в різних бежевих кольорах. Це у нас фірма Gap, він в ідеальному стані, на жаль, бірка зі складом відрізана, по відчуттях, скоріше за все, це бавовна котон. Серед нюансів трішки у нього закороткі рукавчики, в іншому непоганий светр, навіть ось так от під джинси можна б його було вдягати.
Як вам цей светр? Пишіть в коментарях, подобається, не подобається, і загалом, як ви ставитесь до ось таких от плетених речей, чи носите, власне, светра, плаття у вигляді сітки. І люблю в магазинах секонд-хенд знаходити ось такі звичайні класичні базові речі. Подобалась мені ось така вкорочена кофта від New Look, сороковий розмір, склад тут непоганий, тут переважає віскоза і трішечки є синтетики. Стан на перший погляд був гарним, але ось тут внизу виявилась ось ця пляма. Звісно, з плямами речі я не купляю, адже такі от базові речі можна знайти і в набагато кращому, ідеальному стані. Ну і крім того, цей топ виявився на мене такий от маленький і коротенький надто. Ще трапилась мені ось така дуже схожа теж базова кофта вже в білому кольорі від Primark в розмірі М. Теж йде в рубчик, теж дещо вкорочена, але тут, на жаль, бірка зі складом відрізана, тому про склад можна лише здогадуватися. Сподіваюсь, він тут хороший, але, як і в першому варіанті, ця кофта на мене теж маловата, якась вона така от надто коротка. А от стан тут ідеальний, на відміну від попередньої кофти, взагалі без дефектів, як з магазину річ, і доволі непоганої якості, попри те, що Primark – це мас-маркет, причому не дуже дорогий. І окрім цієї білої кофти, взяла ще від Primark ось таку гірчичну. Тут уже вказаний розмір L, V-подібний виріз у неї, і вона йде теж така от в рубчик. Хороший стан, тут уже присутні усі бірочки, і за складом вона доволі непогана, тут переважає віскоза. А саме віскоза п'ятдесят два відсотки, решта нейлон і поліестер. І до цієї кофти взяла ще ось таку спідничку в такому ж кольорі гірчичному, прямого крою з двома накладними кишеньками від Mark енд Spencer, дванадцятий сороковий розмір, склад тут теж доволі непоганий. Тут у нас є, щоправда, менший відсоток віскози, тридцять чотири, решта тут поліестер і трішки еластану. Ось так це все разом виглядає. Непоганий вийшов комплект, майже співпадають кольори, трішечки так відрізняється тон, але можна було б так і ходити. І кофта, і спідничка в ідеальному стані, без дефектів. Мені от загалом образ сподобався. Пишіть, як він вам подобається, не подобається. Собі б його не купляла лише з однієї причини, що спідниці я ношу вкрай рідко. Навіть не пригадаю, коли востаннє носила спідницю. А далі буду приміряти плаття. Плаття, до речі, я теж не дуже часто ношу, але на відміну від спідниць ношу, і вони є в моєму гардеробі. Особливо літні плаття. Ця сукня на прохолодну погоду, на осінь, на весну, на зиму. І це дуже класний бренд Єгер, це розмір М, і склад хороший, вона складається у нас на п'ятдесят відсотків з вовни. Тобто така от тепленька, якісна сукня.
Як на мене, дуже непоганий варіант. Сукня йде з білими манжетами, з білим комірцем, дещо нагадує таку от сукню для вчительки чи якусь таку шкільну форму, але щось в ній є. Я навіть задумалася, що, можливо, треба було собі її купити, адже справді дуже цікава. Сукня водночас лаконічна, але з такими от акцентами, і виглядає вона справді якось так от дорого-багато. І ще взяла до примірочної ось таку сукню, але я б навіть сказала, що це не сукня, а накидка, оскільки вона йде з напівпрозорої тканини. Вона прям вся така от просвічується, великі акцентні квіти на такому білому тлі, розмір дванадцятий, і це у нас сто відсотків шовк. До речі, якщо на неї дивитись ось так от на відео, то вона практично не просвічується. Але насправді ви бачите, наскільки тут тонесенька тканинка, якщо десь стати на світло, то вона буде повністю світитися. Класно її вдягати кудись на пляж, напевно, на купальник, як такий от пляжний варіант сукні, чудовий варіант. І літо наближається, тож суконь в оглядах буде все більше і більше. Ось така мені ще сподобалася, вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Така йде як сукня сарафан на бретелях, це Mark енд Spencer, щоправда, великий сорок четвертий розмір, чудове поєднання тут тканин, льону і віскози. п'ятдесят три відсотки тут льону, сорок сім відсотків віскози, і я люблю це поєднання тканин, оскільки ця тканина тоді не так сильно мнеться, як просто сто відсотків льону. Дуже класна ця сукня, для літа просто шикарний варіант, за складом, за кроєм, але вона мені абсолютно не підійшла по розміру, надто вона широка. Я вам нагадую, що сьогодні у нас другий день завозу і завіз доволі непоганий. Ви бачите, скільки речей я набрала з собою до примірочної, і гляньте, що я буду далі приміряти. Це один з моїх улюблених брендів COS. Сукня в темно-синьому кольорі, на короткий рукавчик йде, з прекрасним складом, вона у нас на сто відсотків з бавовни. Плаття в сороковому розмірі, без дефектів, в ідеальному стані. Єдиний нюанс, що воно трішечки просвічується. Це для мене теж великий мінус. Сукні, які просвічуються, я не беру, оскільки не люблю під низ піддягати ось ці такі от як підюбники. В іншому сукня прекрасна. COS – це абсолютно мій бренд, оскільки у них водночас лаконічні речі, але з такими от цікавими якимись нюансами, деталями. Тут, власне, дуже класний крій, гляньте, як тут зроблений виріз, він йде таким от човником, прям прямий. І дуже класно викроєні рукавчики. Сама сукня приталена, жіночна, але водночас і кежуальна. І далі буду міряти ще одну сукню. Це у нас Mark енд Spencer, вона вже така от довга, чорна, в рубчик з такими розрізами по бокам, сороковий також розмір, склад доволі хороший, тут переважає віскоза. Ось така вона в примірці йде повністю по фігурі, І мені тут трішки бракує довжини. І, якщо чесно, ці розрізи якісь тут лишні, вони не дуже добре сюди підійшли, оскільки сукня ось така от внизу як поморщена робиться. Хоча сама по собі сукня в ідеальному стані. І гляньте, які ще штани знайшла. Це Zara, розмір М. Вони такі дуже широкі, дуже об'ємні, в темно-синьому кольорі, в такому спортивному стилі, вверху на резинці, на зав'язках, і тканина тут така от цупка, щільна, яка нагадує денім. За складом вони повністю натуральні, це сто відсотків бавовна. Йдуть з кишеньками, але вони якісь прям дуже величезні. Я не розумію, що це в них за така от модель, що вони такі як прям шаровари, вони і по довжині довжелезні, і по ширині широчезні. Попри те, що тут розмір був вказаний М, навіть не L. І гляньте, яку ще знайшла цікаву кофту, вона в дуже такому насиченому блакитному кольорі, теж цікава в'язка, це у нас фірма Ту, дванадцятий розмір, сто відсотків бавовна. Іде на короткий рукавчик, вона як футболка, якраз на такий сезон, як зараз, для весни ідеальний варіант. Кофта в ідеальному стані, без дефектів, дуже акцентна і навіть ось такими темними джинсами круто виглядає, якось освіжає. Я вам хочу нагадати, що ми з вами в секонд-хенді у другий день завозу, і ціна сьогодні за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І остання з одягу моя знахідка – це ось такі чорні джинси прямого крою в розмірі тридцять восьмому. Написано, що джинси у нас виготовлені в Єгипті, це трішечки насторожує, але загалом мені якість подобається. Класний щільний денім, я люблю, власне, ось таку от якість деніму, коли він не тянеться, коли він не такий тонесенький, а цупкий і добре тримає форму. І в примірці вони мені також сподобалися, добре сіли по фігурі, і в талії, і в стегнах, і довжина теж та, що треба, не волочиться по землі і не закороткі. Прямо такий от ідеальний варіант джинсів. З одягу це була моя остання знахідка. Власне, найбільше мені сподобалась ось ця вовняна сукня, заважила вона всього-навсього на сто сорок гривень. Але я її все-таки залишила в магазині. І ось цей перший светр, який я приміряла, теж класний, заважив всього-навсього на сімдесят п'ять гривень. Також в залі трапилась мені ще ось така от блуза в темно-синьому кольорі від дорогого бренду Massimo Dutti, але вона була в плачевному стані, тому навіть не брала її до примірочної, просто вам показую як знахідку, адже тут шикарний склад, вона на сто відсотків з шовку. І ще ось така була непогана блуза на короткий рукавчик в кольорі хакі, на перший погляд теж ніби шовкова, але насправді ні, тут у нас переважає віскоза, ось така от бірочка, де вказано, що тут у нас поєднання віскози і бавовни. І давайте дивитися сумки. Сумки показую теж вагові, ціна за кілограм така ж триста шістдесят п'ять гривень. Тут у нас ось така сумочка а-ля Michael Kors, але вона дуже понищена і одразу видно, що це не оригінал. Ось така дуже цікава сумка, це у нас стиль Burberry.
Це дуже дорогий люксовий бренд, і, власне, ось цей весь принт нагадує саме Burberry. Давайте подивимося, чи є якісь бірки, розпізнавальні знаки. На жаль, всередині жодної бірочки немає, але сама сумка з натуральної шкіри. Ось цей ремінець так точно. Заважила вона всього-навсього на вісімдесят шість гривень. Прям дуже класна, без дефектів. Взагалі як новесенька, але вона така дуже мініатюрна, малесенька, туди мало що поміститься, хіба телефони, якісь там картки. Дуже класна, стильна, ну не знаю, оригінал чи не оригінал. Ось така ще була дуже мініатюрна сумочка в такому ніжному, блакитному, світлому кольорі. І вона йде з замінника, ось так виглядає зсередини, і бренд мені невідомий. І давайте разом дивитися, що тут цікавого серед взуття. Дуже багато спорту, кедів, кросівок. Це вагове взуття, я думаю, по стану ви бачите. Ось такі були конверси в яскравому червоному кольорі, але, на жаль, сильно заношені, затерті. Ось такі ще балетки в непоганому стані. Знову ще одні конверси внизу в чорному вже кольорі. І ось такі непогані кросівки комбіновані, білі зі сріблом. І також були цікаві леопардові, такі як кросівки на липучках. Ось такі як угі, трендові, короткі, але невідомо, що нас чекає в наступному сезоні осінь, зима, тому наперед ризиковано щось таке купляти. Ось така ще сумка, гляньте, вона з натуральної шкіри, доволі великого розміру і в дуже гарному стані. Я б навіть сказала, що стан у неї ідеальний, адже жодних дефектів на ній немає. Гляньте, який чудовий стан шкіри і колір у неї просто чудовий. Тут всередині є бірочка, вказано назву бренду і також вказано, що це натуральна шкіра. Всередині також сумка чиста, стан ідеальний, має довгу ручку, дві коротких. Ось так вона виглядає, така як сумка-шопер. Загалом чудовий варіант сумки. І загалом мені навіть дивно, що сьогодні другий день, а її ще досі ніхто не купив. І давайте дивитися далі на взуття. Ось такі, як вінтажні балетки в дуже гарному бірюзовому кольорі з натуральної замші, прикрашені такими от перлинками, але бракувало кількох намистинок. Ось такі дуже навіть непогані туфлі класичні, чорні, і ще ось такі в сірому кольорі, як ідуть під замшу на стійкому каблучку, дуже красивий у них мис. Тут у нас знову лофери, але це не натуральна шкіра, а це щось вінтажне з натуральної шкіри у поєднанні з замшею. Ось тут внизу помітила цікаві такі от босоніжки на тонесеньких лямочках в золотому кольорі, абсолютно нові, тридцять восьмий розмір, на таких високих підборах з обрубленими носами. І поруч теж такі от блискучі на танкетці, теж в ідеальному стані, фірма Next.
Дуже великий вибір взуття, взагалі можна знімати окремий випуск саме про взуття. Ось такі ще босоніжки, теж цікаві, леопардові, з натуральної шкіри, вони такі ніби як хутряні. І тут ще одні також леопардові, теж такі ніби як під хутро, мають дерев'яну підошву і підбори, і це, я вам скажу, не дуже зручно, колись у мене було схоже взуття. Це у нас лофери, я так розумію, шкіра натуральна, і дуже такі вони м'якенькі, зручненькі. Ось такі ще блискучі лаковані. Ось ці доволі непогані. New Look в темно-синьому кольорі виглядає дуже базово і завжди, мені здається, будуть модними. Такий формат взуття ніколи не виходить з моди, завжди залишається актуальним. І ось такі ще дуже зручні, в непоганому стані і також з натуральної шкіри. І ось тут я помітила сумку, гляньте, таке от велике лого Chanel. Вона абсолютно нова, лакована, велика і в ідеальному стані. Але, звісно, що це не оригінал. Давайте ще покажу вам, як вона виглядає всередині. Ось така нібито брендована у неї вся підкладка. І також є ось тут всередині напис, назва бренду Chanel, і навіть написано, що вона у нас виготовлена у Франції. Але інших розпізнавальних знаків, зокрема якихось номерних знаків, тут немає, і видно, що сумка не шкіряна, а це замінник. Хоча от такий от доволі непоганий варіант, містка сумка, зручна сумка. Мені стала цікава її ціна, давайте разом поважимо. І, власне, сумка Chanel у нас коштує близько триста гривень. Загалом ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І давайте ще вам на кінець покажу трішки взуття. Ось такі були дуже красиві черевички в новому стані, вони з натуральної замші. Таке враження, що вони абсолютно не ношені, адже подивіться на їхню підошву, вона взагалі не затерта і новенька. Дуже класний варіант. Знову ж таки, дуже багато цього разу взуття спортивного, ось такі адідаси, вони з натуральної шкіри, але самі бачите їхній стан. І ось такі були від Tommy Hilfiger, але вони дуже сильно заношені, навіть всередині вони порвані. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене виходять дуже часто відео, тому підписка важлива, аби не пропускати цих відео. Пишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, або ж не сподобалося, що би ви собі придбали з того, що я вам показала. І на цьому прощаюся. До нових зустрічей!